Розділ десятий. Пеппі дражнить Джима і Бака. Діти міцно спали цілу ніч, але прибульцям зовсім не спалося. Спершу вони проклинали дощ, а як він перестав, почали сваритися між собою, з'ясовувати, хто з них винен, що вони й досі не забрали перлин, і кому першому спала безглузда думка їхати на цей острів. Та коли зійшло сонце і висушило їхній одяг, а з печери висунулося цікаве личко Пеппі, і вона побажала їм доброго ранку, Джим і Бак твердо вирішили будь-що заволодіти перлами і покинути острів багатими людьми. Тільки не могли придумати, як добутися до тих скарбів. Тим часом кінь Пеппі почав думати, де ділася Пеппі, де дівся Томі, де ділася Аніка. Пан Нільсон вернувся від своїх родичів із джунглів і теж почав думати, де Пеппі. Ще йому було цікаво, що вона скаже, коли побачить, що він загубив свого брилика. Пан Нільсон стрибнув на коня, вчепився йому за хвіст, і кінь побіг шукати Пеппі. Помалу він добрався до південного краю острова. Тут кінь побачив Пеппі, що саме висунула голову з печери, і радісно заіржав. «Дивись, Пеппі, он твій кінь!» – гукнув Томмі. А в нього на хвості сидить пан Нільсон, додала Аніка. Їхні слова почули Джим і Бак. І зрозумів, що кінь, який біг понад берегом, належав отій рудій біді з печери. Бак підбіг до коня і спіймав його за гриву.
Слухай-но, відьомське поріддя, крикнув він Пеппі. Зараз я вб'ю твого коня. Ти хочеш убити коня, якого я так люблю? Запитала Пеппі. Мого милого, доброго коника? Не може цього бути. Мені доведеться вбити його, якщо ти не прийдеш сюди і не віддаси нам усі перлини. Геть усі. Чуєш? А то коневі зараз буде кінець. Пеппі хвилинку пильно дивилася на нього, а тоді сказала: Будь ласка, я тебе дуже прошу, не вбивай коня і лиши дітям їхні перлини. Хай собі граються. Ти чула, що я сказав? Неси швидше перлини. А то, мовив він грізним голосом. Тоді обернувся до Джима і додав: Хай тільки вона принесе перлини. Я її добре вимочу за цю ніч, проведену на дощі. А коня ми візьмемо з собою і продамо на якомусь острові. Він знов гукнув Пеппі. Ну, то як? Ти йдеш чи ні? Іду, але пам'ятай, ти сам покликав мене, мовила Пеппі. Вона легенько застрибала по виступах, наче то була рівна стежечка, і за хвилю опинилася на березі, де стояли Бак, Джим і кінь. Пеппі спинилася перед Баком. Маленька, худа дівчинка. Самій тільки пов'язці навколо стегон, з рудими кісками, що стирчали на обидва боки. Очі її поблискували небезпечним вогнем. Де перлини? Закричав Бак.
Я не взяла перлин, бо сьогодні ми не будемо гратися ними, відповіла Пеппі. Зате пограємося в підкиданки. Бак так заревів, що Аніка в печері аж затремтіла. Ну, то я вб'ю не тільки коня, а й тебе, люто вигукнув він і кинувся на Пеппі. Не так прудко, голубе, мовила Пеппі, тоді спіймала його за пасок і підкинула метри на три вгору. Бе, бак, бек, бек. І цей бак гепнувся просто на каміння. Тепер заворушився Джим. Він хотів ударити Пеппі, але вона спритно відскочила вбік і весело засміялася. А за мить Джим також полетів у ясне ранкове небо. Тепер вони обидва лежали на камінні і голосно стогнали. Пеппі підійшла до них і підняла одного правою рукою, а другого лівою. Не треба бути такими запеклими гравцями в перлини, як оце ви, сказала вона. В усьому має бути міра. Пеппі віднесла їх до води і кинула в човен. А тепер їдьте до своєї мами і попросіть. Нехай дасть вам п'ять ере на скляні кульки, сказала вона. Запевняю вас, кульками також добре гратися. Невдовзі після цього пароплав поволі відплив від острова Химерії. Більше його ніколи не бачили в тому морі. А Пеппі ласкаво погладила коня. Пан Нільсон відразу стрибнув їй на плече І якраз тієї миті за найдальшої відроги острова з'явився довгий ряд човнів. Це капітан Довгапанчоха разом з іншими мисливцями повертався додому після вдалого полювання. Пеппі радісно скрикнула і замахала рукою. А вони у відповідь підняли вгору весла. Потім Пеппі швиденько натягла мотузку, Томі, Аніка та інші діти безпечно вибралися з печери. Тож, коли невдовзі човни зайшли до маленької затоки і спинилися поряд із стрибухою, на березі вже чекала на них ціла громада дітей. Капітан Довга Панчоха погладив Пеппі по голові і запитав: «Ну як, усе було гаразд?» «Так, усе було гаразд», – відповіла Пеппі. «Ох, Пеппі, ну що ти кажеш?» – втрутилася Аніка. «Адже в нас мало не сталося лиха». «Ага, я й забула», – відповіла Пеппі. Ем, звичайно, не все було гаразд, тату Єфраїме. Як тільки тебе немає, у нас завжди щось стається. А що сталося, люба доню? Занепокоєно спитав капітан Довга Панчоха. Та нічого страшного, відповіла Пеппі. Пан Нільсон загубив свого брилика.
Продовження буде.